Селище Бирлівка.
Селищна рада.
А де мама?
От бачите, так ми завозимо, завозимо, завозимо наших
Сусіди, жінка померла, тут забрали, а далі живуть.
А хата свободна?
переселенців, наших земляків з Донбаса.
Да. Жінка.
От приїхали.
У мене просто теж, у мене і брат рядом живе, двоюродний.
Покровський напрямок.
У мене я вообще в селі остався, я з братом.
Ось ми веземо котиків.
Е, Сестра тридцять років була, померла.
Таки поки доїхав, вони переноску поламали.
О,
А брат зараз паралізований інвалід теж.
Якийсь, да?
котики.
Заходь, заходь.
Це ви хочете, якщо що, може ще когось, да?
Ну, у мене брат рядом. І, а у брата є син. У сина дочка маленькая, чотири годика. Тоже ж бігає. Ну,
Будемо шукати. І тут, може, щось ще є варіанти.
Сережка, Сережка ж просив.
А мо, а мо вона, чуєте, а мо вона.
Сергій я теж шукаю, але там вже хату продали. <laughs> Ну, і знайдемо ще.
Заходьте, йдіть, дітки, ви померзли, йдіть, там тепло. На...
От чим повинні займатися сьогодні наші чиновники, наше всі міністерства реінтеграції.
Будете облаштовуватися, зробити таке.
Хати шукати на Черкащині, на Полтавщині.
Там привикли, там, тепер сюди. А, так вони й кроваті привезли, велосипеди привезли.
Ну, все, ну, а що робити?
А що робити, а що робити?
Біжа, все, туди ж уже повертатись не будуть вони.
Та ви що?
А як? Все.
Розбомблено.
Та там, ха- там села всі смітають.
А мій оцей зять же ж почухрав же ж і ті його мат туди. Ви представляєте?
Ну, що робити?
Краматорську зараз. Ето воєнний чоловік. Я в шоці з нього.
Ну, бачите, кожному своє.
Да. Я в шоці. Він балдіє. Ви розумієте? Його нема розмови. Його нема розмови.
Він патріот України.
Він патріот.
Патріот України.
Ось, я їду захищати своїх дітей. Я як